Вибачте мене, пробачте мене. Воно того варто? Все, тоді фу.
Артем Пивоваров зламав ніс прихильниці під час концерту, сильно жбурнувши барабанну паличку в зал.
Дайте дівчину, котрій ми сьогодні трошки нашкодили. Ось.
Після завершення концерту Пивоваров запросив дівчину за лаштунки, де перепросив за цей прикрий випадок і зробив з нею спільне фото.
А як ви так не дивились?
А це не ми, це її самі.
Це не я сама, мене просто-напросто, я пробиралася до сестри, мені щось просто прилетіло в носа дуже сильно.
Давайте зробимо фотку.
Давайте швиденько, будь ласка.
Зробимо фотку. Ви мене пробачите?
Ні, перепрошую вас, да.
Ви мене пробачите?
Да, і ви нас перепрошуєте, будь ласка.
Фу.
У коментарях під відео наголосили, що потерпілій потрібно було запропонувати квиток на наступний концерт. Артем Пивоваров відповів, що так і зробили. Вона обіцяла повернутись. Потерпіла дівчина відповіла, що барабанну паличку вони не забрали, бо побігли лікувати носа. А в коментарях підписники зауважили, що це не смішно і можна лишити людину без ока, а якщо прилетить у скроню, взагалі ненароком вбити. А от прихильниця, яка була на концерті, зауважила, що прилетіло від когось, коли видирали. Ви би бачили, як там люди бились за ці палички. Друзі, що ви думаєте з приводу цього інциденту? Пишіть в коментарях. До зустрічі!